Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати відому українську страву – куліш. В класичному рецепті куліш готувався без додавання картоплі, але зараз часто готують саме з картоплею, так він ситніший та поживніший. Спочатку підготуємо усі інгредієнти. Основний – це пшоно, яке потрібно попередньо замочити мінімум на 3 години. Нам знадобиться 300 грамів пшона. Нарізаємо 300 грамів звичайного та 200 грамів копченого сала. 1 кг свинини ріжемо більшими шматочками. Дрібно нарізаємо овочі по 500 грамів цибулі, моркви та картоплі. Розігріваємо казан до максимальної температури та спочатку обсмажуємо звичайне сало. Коли воно достатньо висмажиться, додаємо копчене сало, воно надасть страві особливого смаку. Трохи пізніше додаємо м'ясо, його обсмажуємо до тих пір, поки не утвориться рум'яна скоринка. Солимо та перчимо за смаком. Після цього додаємо цибулю та обсмажуємо її до золотистості. Слідом додаємо моркву. Моркву теж обсмажуємо і заливаємо 1,5 літри води. Як тільки вона закипить, додаємо картоплю та пшоно.
Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Накриваємо кришкою та нарізаємо 7-8 зубчиків часнику. Додаємо в страву та вливаємо ще 1 літр води. Варимо на невеликому вогні та чекаємо, поки повністю не розвариться картопля та пшоно. Не забуваємо постійно помішувати. Тепер збиваємо 5 яєць та подрібнюємо зелень, кріп, петрушку та зелену цибулю. Хвилини за 3 до готовності вливаємо в куліш яйця, ретельно розмішуємо та додаємо зелень. В майже готовий куліш часто опускали обвуглену гілочку з вогнища. Смак страви ставав набагато кращим, з ноткою копченості. Знімаємо з вогню та даємо настоятися хвилин 10. Здавна куліш був чи не основною стравою козаків та чумаків. Його готували і в військових походах, і в дорозі. Тому він мав і іншу назву – польова каша. В деяких регіонах України, крім пшоняного, іноді варили гречаний та кукурудзяний куліш, а іноді навіть додавали молоко. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.